Привіт, привіт, любі дорогі овни! Це підказки ангелів на вересень місяць на три сфери вашого життя. І так, запитаємо у карт є про стосунки. Перша сфера вашого життя – це стосунки, фінанси і робота. Чого очікувати приємного, чого остерігатися? Запитаємо, які перспективи у вашої пари, які перспективи у ваших стосунків. Також запитаємо для людей, які не в парі, в пошуку, які перспективи зустріти кохану людину. І на роботі також, чого очікувати, чого остерігатися у фінансовій сфері. Чи є і яка перспектива знайти роботу, якщо людина в пошуку. Зараз задамо всі запитання картам. І ви також задавайте запитання моїм картам, загадуйте собі запитання, задавайте, думайте кожен про свою ситуацію, і ви обов'язково отримаєте відповідь, почуєте відповідь. Слухайте уважно. Я починаю розклад, починаємо задавати запитання. І так, перша сфера – сфера стосунків. Що очікувати приємного в стосунках? Давайте запитаємо. І ще, дорогесенькі, я вас хочу попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки. Тут дуже багато корисної інформації для вас. Буду дуже рада вашим лайкам. І також ви можете підписуватися на мою сторінку Instagram. Я вас запрошую на свою сторінку Instagram. Я залишаю посилання під цим відео. Переходьте за посиланням. В Instagram більше живого спілкування. Ви можете задавати запитання напряму кожний день. Ми на зв'язку. І так, перша сфера вашого життя – стосунки. Чого очікувати, чого приємного очікувати у вашій парі? Висвітлиться якась новина, якась інформація йде. Щось у ваших стосунках було скрито. Можливо, ви не до кінця відкривалися один одному. І зараз, цей період, якраз вересень місяць, бачите, як висвітлює, ви зможете відкрити своє серце, ви буде більше довіри до партнера, і ви зможете більше, ну так, іде така інформація, що більше довіри буде. Ви перейдете на якийсь інший рівень, бачите, тут як сходи вверх, на кращий рівень спілкування перейдете. А власне, дуже хороші перспективи у вашої пари, перехід на кращий, вищий рівень спілкування, більше компромісів, більше ви будете чути свого партнера, ваш партнер буде більше прислухатися до вас. Так що будьте в цей момент Особливо відкритими, чесними і щирими. А друге, які перспективи у ваших стосунків? Які перспективи дивимося? Так, іде трансформаційний період. І це такий трансформаційний період, коли щось відмирає, щось відходить, це, що вже віджило у ваших стосунках, ви перейдете через цей період. Можливо, він такий переломний, не завжди легкий, але ви справитеся, можливо, навіть дійде справа до конфлікту, але ви знайдете оцю золоту серединку, підете на компроміс і знайдете оцю золоту серединку. Не завжди було взаємопорозуміння, але зараз іде в перспективі іде велика трансформація у ваших стосунках. І ваші стосунки мають велику перспективу. Це як духовне пробудження обох, коли ви обоє розвиваєтеся, коли ви обоє чуєте один одного, прислухаєтеся до бажань один одного, не ігноруєте те, що вам говорить ваш партнер. Зазвичай хочеться думати, можливо, було таке, що ви думали, та це все неважливо, я зроблю по-своєму. Зараз так працювати не буде, треба буде слухати один одного, йти в одному напрямку. І перспективи у вас будуть чудові, ви будете як відроджена нова енергія іде у вас. От відпаде оця стара, відімре, тому що це карта смерті, відімре ота стара енергія у вашій парі, і перспективи вам відкриються зовсім нові, інші горизонти, інші відчуття будуть. А чого остерігатися? Дивимося, спокуса. Дивіться, які сильні трансформаційні карти, спокуса і, я би сказала, коли позбутися, остерігатися маніпуляцій в парі, тому що, можливо, вам хочеться надавити на якісь болючі місця, власне, на партнера надавити. Карта диявол – це карта спокуси, карта обману, маніпуляції. Остерігайтеся цього, остерігайтеся якоїсь такої дійсно маніпуляції. І тому що, можливо, вам, от іде така інформація, захочеться так сильно прив'язати до себе партнера, що вам захочеться прибігти до якихось маніпулятивних таких дій. І це буде вам не на користь. Так, давайте запитаємо тепер для людей, які в пошуку, які перспективи зустріти пару, перспективи зустріти партнера у вересні місяці. Колесниця, ви наближаєтеся один до одного. Дивіться, чудова карта, карта руху, просування вперед, коли ви йдете вперед, йдете назустріч один одному, і є великі перспективи зустріти другу половинку, зустріти людину. От людина рухається, йде на побачення. Так що є велика ймовірність, що ви почнете ходити на побачення у вересні. Вас запросять, ви кудись збираєтеся і мчите на всіх парах. Чудова перспектива, так, прекрасно, в людини є все для того. І я би ще сказала, що ви навіть будете вибирати тут як два коні. <laughs> У вас буде вибір, ви підете не на одно побачення. Приємні перспективи, чудові перспективи. Так, тепер у нас наступна сфера фінансів. Чого приємного очікувати у вересні у фінансовій сфері? Давайте запитаємо карти. Чого приємного очікувати? Буде стабільність. Дивіться, тут карта стабільності. Я добре не бачу. І <clears throat> це як карта минулого. Іде така енергія, що, в принципі, стабільність, все як було, хороша така карта. Не то, щоб сильного просування і такого фінансового взлету не буде, але стабільно, стабільна робота, стабільні виплати, стабільна зарплата, стабільний дохід, клієнти є, і все йде як стабільно і добре. Тепер запитаємо, чого остерігатися в фінансовій сфері. Стабільність, в принципі, це добре. <laughs> Остерігатися якихось розчарувань і обману. Тут, можливо, ви мали якісь плани, були у вас якісь сподівання, можливо, на когось були сподівання, що хтось вам щось пообіцяв, і ви будете розочаровані, тому що не виконають свою обіцянку, не буде того, що вам обіцяли. Це не то, що обман, але, напевно, більше ви собі малювали якісь очікування, фінансові очікування, ви собі, скоріш за все, малювали, щось очікували, можливо, вам не обіцяли, але ви самі домалювали картину і будете розочаровані. Далі, Так що підказка яка? Не малювати собі великих перспектив, не домальовувати ситуації, щоб не розочаровуватися, тобто ніяких сподівань, таких і великих надій, покладань на когось, на щось таке, що вас, кожен подумайте про свою ситуацію, що вас може тригернути. І, власне, можливо, ви ще тут іде така інформація, що якщо ви на щось збираєтеся брати кредит, ви будете дуже розочаровані, і потім вам той кредит буде дуже-дуже важко віддати. Це ще карта боргів, боргової ями. Такої ми дивимося, як людина дивиться в яму, як стікає її всі сподівання в яму. Тобто тут будьте обережні. Ну, так, третя сфера життя – робота. Що приємного очікувати на роботі? Дивимося. Робота, завершення якогось етапу буде на роботі, щось буде таке відходити. І тут завершення такого, що ви дуже будете змучені. Я така вже просто більше так не можу, треба якісь зміни. От на роботі буде відчуття повного виснаження. І ви будете розуміти, що більше так не можу, більше так не хочу, що тут зміни, ви мусите приймати рішення самі. Іти в ці зміни, щось, що вам уже не служить, відпускати і впускати нову енергетику. Ну та, така енергетика, <clears throat> ви маєте тут енергетика, іде карта Імператор, це енергія, щоб щось привнести в ваше життя, вам треба дисципліна. Дисципліна і структура. Що віджило, віджило, хай відходить, тому що у вас зараз період виснаження. Дуже сильне виснаження, перенавантаження. Сказала би я так, що йде інформація перезавантаження. Вам треба перезавантажитися і розвантажитися. Трішечки має бути якийсь баланс. Робота. Чого остерігатися в роботі? Давайте подивимося. Остерігатися, ну тут іде така боротьба. Іде боротьба, хтось може ставити вам трошки такі палки в колеса, ви можете, це п'ятірка, п'ятірка, така трошечки якби і емоційна виснаженість. Вам буде здаватися, що ви кудись не встигаєте, ви щось не встигаєте, у вас багато роботи і у вас нема такої командної злагодженої гри. Кожен за себе, якась може бути така нерозуміння і конфлікт. Може от остерігатися на роботі якогось конфлікту і такого, що ніхто нікого не хоче чути, кожен працює за себе і може порушитися, якщо ви один від одного залежите, така, як що на роботі буває, кожен працівник залежить від іншого. Той дає ту інформацію, той ту, і так іде така якби покрокова залежність. І тут може кожен, якби така якби і конкуренція, можна сказати, отакої конкуренції, що кожен когось хоче якби підставити, от остерігатися. Але в принципі ситуація буде хороша і налагодиться. Не буде такої сильної напруги. Буде чуть-чуть напруга, будуть якісь такі коливання, але не аж не надзвичайні. І давайте витягнемо карту для людей, які взагалі які в пошуку роботи. Яка перспектива на вересень зараз знайти роботу? І <clears throat> дивимося. Чудова карта. Карта дійсно перспективи. Дивіться, як легко людина тут відповідь так, що є можливість знайти роботу, знаєте, з таким хорошим стабільним заробітком. Ви будете задоволені. І карта тепла така, дев'ятка чаш, це не одиниця, це вже дев'ятка, це вищий рівень, це хороший рівень такий, дійсно, що завершення отих і, можливо, є велика ймовірність, відповідь так, якщо знайти роботу, яку от ви шукали. Дуже велика ймовірність, і ви попадете в таке світле товариство, як в родинне коло, вам сподобається. Ви попадете в хорошу атмосферу, із хорошим заробітком, вам буде приємно. Дивіться, як приємно тут цій людині. Вона і є підтримка, є допомога, і хороша зарплата. Ну, трошечки ви можете як так сильно зрадіти, але можливо, що давайте витягнемо ще одну карту, підказку. Що це означає? А можливо, ви трошечки, як будете не вірити в те, що може бути так просто і легко. Ви вже настільки виснажилися, ви так як зв'язані по руках і ногах, трошки вам щось буде незрозуміле, не все ви будете приймати так за чисту монету, трошки буде вам так напряжно, ви будете напрягатися. Звичайно, що напруга, все нове, і вам буде не все зрозуміло. І тут ще можуть, не так ви себе можете напрягати, як тут є дві ворони, які будуть вас напрягати і вам підкаркувати, і якби говорити одна в одно вухо, друга в друге вухо, і ви нікого не слухайте. Отут єдина підказка, що слухайте себе. Нікого не слухайте, хто вам що там буде каркати, що вам будуть говорити, слухайте себе, слухайте те, чого хочете ви. Ідіть своїм шляхом. Хто би вас не збивав з того шляху, що би вам не говорили, ідіть за покликом свого серця. Давайте вам ще на цю ситуацію витягнемо ще одну карту, щоб уже так точно. Дивимося. Так, перспективи у вас чудові. Слухайте себе, чудова карта, карта мудреця, який знає, чого хоче, знає, куди йти. І дивіться, яка світла дорога відкривається перед людиною. Тільки треба оглянутися і подивитися не так вузько, а подивитися ширше і нікого, і вірити в себе, більше віри в себе. Дякую вам, дорогенькі, я вас люблю, обіймаю, до нових зустрічей.